Вітаю, учні, всіх! Сьогодні тема нашого дослідження — вегетативне розмноження рослин. Ми з вами познайомимося з різними типами і способами вегетативного розмноження та їхнім значенням для життєдіяльності рослин. Як ви думаєте, діти, звідки беруться рослинки? Іван?
Вони розмножуються.
Напевно, вони беруться з різних органів, так? А з яких органів? Вегетативних чи генеративних?
Вегетативних.
З вегетативних. Які ви знаєте вегетативні органи?
Корінь, бруньки.
Наталочка?
Бруньки.
Бруньки, правильно. Корінь, ще?
Пагони.
Пагони, листочки. Це все вегетативні органи, так? Які ніяк не пов'язані із способом розмноження. Діти, хто з вас знає, як розмножуються суниці? Софія.
Вусиками.
Вусиками. А тюльпан?
Цибулинами.
Іванку?
Цибулинами.
Цибулинами розмножуються. Значить, ці органи, вони і називаються вегетативними, так? А які ще ви знаєте частини тіла рослини, які висаджують у землю? Наприклад, Олексій.
Бульби.
Бульбами. Значить, картопля, так? Бульбами висаджують бульбу в землю з метою вирощування певного урожаю. Ще які рослини ви знаєте?
Кореневищами.
Кореневищами. Які рослинки?
Конвалія.
Конвалії. Правильно, вони розмножуються кореневищами. Рослини висаджують у землю кореневищами, бульбами, цибулинами, тобто вегетативними органами. Напевно, є якась причина. Питання: навіщо рослинам розмножуватися вегетативними органами? Позаяк рослинки не можуть підшукати собі партнера, так як і тварини, то вони пристосувалися розмножуватися саме вегетативним способом. Коли настають сприятливі умови, багато поживних речовин у природі, світла, тоді вони і починають саме вегетативними органами розмножуватися. Значить, ми вже з вами знаємо, що вегетативні органи — це такі як корінь, пагін, стебло, бруньки і листочки. Зараз проведемо з вами перше дослідження або спостереження. Прошу четверо учнів підійти до мене. Іван, Олексій, Наталочка і Софійка. Значить, для цього досліду нам потрібні картоплини, ну, декілька, я взяла три, і цибулинки. Дві або три пластянки, у яку треба налити воду, так, і ножик. Як треба, діти, поводитися з ножиком?
Обережно.
Хто буде працювати? Обережно, щоб не пошкодити пальчики, так? Значить, Іван буде працювати з ножиком, а дівчата перенесуть картоплинки у світле, звичне для нас місце біля віконечка. Прошу, Софійка, три картоплинки.
Так. Іван, розрубаєш нам цибулинку. Молодець. Олексій наливає у пластянки воду. Так. Прошу, Олексій. В обидві пластянки. Так. І сюди. І знову ж таки ставимо цибулю у воду і несемо на світле місце. Залишаємо на декілька тижнів, приблизно на 2-3 тижні, і будемо спостерігати за цим процесом. Що ж відбудеться? Трошки розлилося. Так, прошу, несіть на підвіконня. Для проведення другого досліду нам потрібна морквинка. Це є коренеплід, ножик, тарілочка і водичка. Як ви думаєте, діти, що буде, коли пошкоджена морквинка або вегетативний орган? Чи рослинка загине, чи вона відновиться? Як ви гадаєте?
Я гадаю, що вона відновиться.
Ти думаєш, що відновиться. Напевно, хтось думає, що пошкоджена рослинка не відновить себе. Це ми і зробимо зараз дослідження. Переконаємося, що відбудеться з фрагментиком відрізаної морквинки. Прошу, Наталя, відріж нам, будь ласка, морквинку десь приблизно на 1 сантиметр. Добре. Софійка, наливаєш, ставаєш тут. Наливаєш капельку водички, так, щоб лише нижня частина морквинки занурилася у воду. Чуть-чуть. Так, ще, ще. Добре. Кладеш морквинку вниз відрізаним шматочком у воду. І знову переносимо у світле місце на підвіконня, там, де інші досліди. І залишаємо на деякий період, приблизно також на 2-3 тижні. Проведення третього дослідження ми використаємо фіалку, кімнатну рослинку, яка допоможе нам показати, що рослини можуть розмножуватися і іншими вегетативними органами, такими як листочками. Для цього ми візьмемо ножиці, виберемо листочок, зріжемо його, ну, навіть два можна. Наливаємо в пластянку воду і покладемо листочки у воду, так, щоб були кінчики черешків занурені. Прошу, Марічко. Так, всередину. І також будемо спостерігати декілька, забагато води.
Добре, несемо на підвіконня. Декілька тижнів спостерігаємо, що буде відбуватися з... Ось, дітки, і пройшло 3 тижні. Давайте поглянемо, що відбулося з нашими бульбами, з картоплинками та цибулинкою. Візьміть, будь ласка, в руки картоплю. Що ви бачите?
Вона позеленіла.
Вона позеленіла, так. А ще що ми бачимо на картоплі?
Видозмінений пагін.
Вона називається видозміненим пагоном. Іван уже знає відповідь, тому що вона зелена. А пагін що робить?
Фотосинтезує.
Відбувається процес фотосинтезу. А що це таке? Це бруньки на пагоні, які проросли. Так? І якщо створити сприятливі умови для картоплі, посадити її в ґрунт, то із тої брунечки появляться що? Великі пагони, на яких будуть листочки, так? І тому ми можемо 100% сказати, що бульба — це є видозмінений пагін. А тепер подивіться, я розріжу бульбу і подивимося, якого вона тут кольору. Що ми бачимо? Якого кольору?
Зеленого.
Зеленого. Це ще раз, діти, доводить, що бульба являється видозміненим підземним пагоном, так? А ось саме ця речовина, яка надає забарвлення зеленого, вона, діти, отруйна і називається соланін. Тому вживати в їжу цю речовину зеленого кольору дуже небезпечно, можна отруїтися. Тепер поглянемо на нашу цибулинку. Подивіться, які... Бери, Наталочко, в руку. Так, що ми бачимо? Що в неї появилися великі масивні корені і щось зелененьке. Що це таке? Як ми називаємо? Пера. Тобто це є листочки молодої цибулини. Клади. А ось цю, що Іван нам розрізував, так, ми бачимо, що також появилося. Бачимо, що тут є корінці, є стебельце, яке недорозвинене, ось це у цибулі стебло, з якого появляються молоді пагони, а уже з них молоді зелені фотосинтезуючі листочки, так? Але у самої великої цибулини, так, у неї є ось соковиті луски, скажем, листочки видозмінені і сухі листочки, так? А уже це поява з нового пагона молодих зелених листочків. Ось такий дослід у нас ми отримали. Другий дослід полягав у тому, щоб подивитися, чи з пошкодженої частинки фрагмента видозміненого кореня коренеплоду щось відбудеться. Що ми, діти, спостерігаємо?
Що отримали?
Листочки.
Бачимо листочки у морквинки зелені? Так, бачимо. Це означає, що у видозміненого коренеплоду була не пошкоджена брунька, яка знаходилася на верхівці кореня. І коли брунька не пошкоджена, рослинка здатна, діти, відновлюватися. І це означає, що також, якщо її покласти в ґрунт, то з неї виросте новий коренеплід. А як ви гадаєте, чи він буде менший, ніж звичайний, чи більший?
Менший.
Менший? Ні в якому разі. Не залежить від того, чи ми цілий коренеплід поставимо в землю, посадимо, чи тільки фрагментик. Рослинка виросте, новий коренеплід буде такий самий звичайний, тому що сама коренева брунька, вона не пошкоджена. І ми це наочно бачимо, гарні зелені листочки. А зараз подивимося, дітки, що відбулося з листочками у замбарської фіалки та сенполії. Прошу, Софійка. По один листочок. Так, що ми бачимо? І Наталочка. Так, підтримуйте. Що ми бачимо? Що у рослинки, дітки, що з'явилися?
Корінь.
Корінчики і появилися нові молоденькі листочки. Тобто рослинка на яку схожа? Правда, схожа на ту рослинку, з якої ви брали основний листочок, так, материнський. Тобто ми бачимо, що рослинка регенерувала, бо є такий термін регенерація. Хто з вас пам'ятає, що таке регенерація?
Це відновлення.
Відновлення втрачених Кінцівок, частинок, органів рослинки.
кінцівок.
А зараз ми з вами попробуємо посадити цю рослинку в ґрунт. Софійка, так. Міцно закріпи. І другу. І будемо спостерігати декілька тижнів, поки вона вкоріниться, так. Що ж відбудеться далі? А хто дома вже, дітки, поставив листочки у водичку?
Я.
Є якийсь результат?
Так.
Є результат. Ну ось спостерігаєте в домашніх умовах і на наступний раз принесете свої результати. Сьогодні ми з вами побачимо результати домашніх ваших досліджень. Що ми отримали? Які гарні квітки зацвіли у замбарської фіалки і сенполії, так, з листочків. Значить, ми з вами отримали клони, правда, діти? Що таке клон? Хто з вас знає?
Це копія материнського організму.
Це копія материнського організму, ідентична. Тобто листочки і ваші новоутворені рослини, вони повністю відповідають генетичному матеріалу материнської рослинки. Таким чином ми можемо розмножувати вегетативно різні рослини, так?
Давайте, дітки, підіб'ємо підсумки по нашому дослідженню «Вегетативне розмноження рослин». Які ж переваги вегетативного розмноження ви побачили?
Збереження оригінальних ознак сорту.
Ще.
Позитивно впливає на врожай.
Правильно.
Дає можливість зберегти рідкісні види рослин.
Добре. А чи є якісь недоліки вегетативного розмноження?
Призводить до захворювання рослин.
Важче проходить адаптація до нових умов.
Отож, дітки, вивчивши вегетативне розмноження та його способи, ви зможете застосувати ці знання у подальшому житті. До побачення!
До побачення!